Я впевнений, що у вас бувала така ситуація. З вечора ви попрали свої речі, розвісили їх сушитися, зранку підходите брати ці речі, берете футболку і не можете зрозуміти, вона волога чи просто холодна. Чому так трапляється? Чому ми не можемо так швидко і просто розрізнити, здавалося б, настільки різні стани нашої футболки або будь-якої іншої речі? Власне, про це ми сьогодні поговоримо у новому випуску розмовної рубрики, де не буде важливої візуальної інформації, можна лише слухати. Але також поговоримо ще про те, чи може МакДональдз врятувати від мігрені, і про те, як науковцям вдалося викликати рак у голих землекопів. Все це буде далі, а зараз повертаємося до нашої білизни. Тепер на цьому каналі є і таке. Отож, чому люди, чому ми з вами не можемо відрізнити вологе від холодного? Проста відповідь полягає у тому, що у нас з вами немає гігрорецепторів. Справа в тому, що за відчуття вологості, за сприйняття вологості відповідають в природі спеціальні рецептори, гігрорецептори, яких у людини, як ви вже здогадалися, просто немає. Ви скажете, але як це у нас немає рецепторів, які відповідають за відчуття вологості, але при цьому ми ж знаємо, коли якась річ волога насправді, ми це можемо відчути, ми це можемо зрозуміти і так далі. Насправді, людина просто через свої особливості здатна обходити навіть такі обмеження, як відсутність певного типу рецепторів. Для людини відчуття вологості, як виявилося, є таким мультисенсорним набутим досвідом. Мультисенсорним його робить те, що, по суті, те, що ми називаємо відчуттям вологості, складається з сигналів від двох типів рецепторів. Від механорецепторів, тобто ті, які відповідають за дотик, і, власне, терморецепторів, які відповідають за температуру. І насправді уся ця ситуація з незрозумілим відчуттям вологості відома доволі давно і навіть досліджується доволі давно. Ще у 1900 році був такий дослід, коли науковці зав'язали людям очі, покрили їхні пальці захисною матерією і попросили їх занурювати пальці в ледь-ледь теплу воду, в теплу воду і в холодну воду. І навіть незважаючи на те, що люди не контактували безпосередньо шкірою з водою, вони відчували цю вологість, причому більше вони відчували її саме коли вода була прохолодною. Тому, власне, так, Ми не вміємо відчувати вологість безпосередньо, ми отримуємо певні змішані сигнали від механорецепторів і терморецепторів. І, як я вже казав, ми вчимося інтерпретувати ці сигнали як ознаку вологості. Тобто колись протягом свого життя ми вперше зіштовхуємося з вологістю, ми бачимо, що ми, наприклад, занурюємо палець в воду, чи ми торкаємося чогось очевидно вологого, і ми отримуємо ці змішані сигнали, і ми вчимося інтерпретувати їх як щось вологе. Тобто ми цей наш скіл розпізнавати вологість навколишнього середовища, точніше, напевно, навіть не навколишнього середовища, а все-таки навколишніх предметів, ми вчимося протягом життя. Тобто можна сказати, що це такий набутий скіл, який поєднує і інтерпретує декілька різних сигналів від інших рецепторів. Як на мене, це доволі цікаво, як ми змогли обійти відсутність цих рецепторів, а в цілому вони, звісно, присутні в природі, в різних організмів. Очевидно, у риб їх немає. Рибам не треба знати, де волого, вони і так живуть у <laughs> воді, у дуже вологому середовищі, яке насправді не потребує оцього розуміння того. То стоп, це виходить, що риби не знають, що вони вологі. У мене немає відповіді на це питання, насправді. Але, що цікаво, гігрорецептори, рецептори вологості є, наприклад, у деяких комах, зокрема, у тарганів. Тому не дивуйтеся, що таргани здатні знайти буквально будь-яке забуте джерело їжі для них. Якщо воно ще трошки буде вологим, вони точно його знайдуть, де б ви його не забули на кухні чи в інших кімнатах своєї квартири чи домівки. Тому так, це, як на мене, супер цікаво те, що звичайне побутове питання про те, чому ми не можемо відрізнити вологу футболку від холодної футболки, привело нас до настільки цікавих наукових розвідок, наукових фактів. І, до речі, якщо ви вже хочете якоїсь поради, то науковці мають пораду і для того, як же все-таки визначити, якщо ви стоїте зранку заплутані і не знаєте, ви вдягатимете цю футболку чи ні, можна використати те, що на обличчі, скажімо, у нас більше терморецепторів. Відповідно, якщо ви наблизите футболку і торкнетеся нею свого обличчя, скажімо, щоки, то більш чутливі терморецептори, ймовірно, допоможуть створити більш коректну картину того, чи футболка волога, чи вона просто прохолодна. Тому так, Якщо ви не можете руками розібратися, дотиком руки розібратися, чи волога футболка, чи ні, ваше обличчя вам у цьому допоможе. Цікаво? Цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам було цікаво, якщо ви дізналися щось нове, як показує моє власне YouTube-дослідження, коли я безпосередньо і без якихось прихованих елементів, а отак от напряму прошу вас поставити вподобайку, їх прям стає більше, це дуже допомагає конкретному відео і мені, як людині, допомагає почуватися трошки більш щасливим. Дуже дякую вам. Поставте вподобайку. Дякую. А зараз я хочу розповісти вам про національну серію подій «Країна інженерів». Цей проєкт створений для того, щоб об'єднати українських інженерів, винахідників та технологів у сфері оборонної промисловості та надати їм можливості розвивати свої проєкти на виробничих потужностях. Тож, якщо у вас є ідея чи проєкт, ви можете отримати експертну підтримку, допомогу у виробництві та фінансування у розмірі до 100 тисяч доларів для реалізації вашого проєкту. Але навіть якщо ви лише на старті, науковець, студент чи ентузіаст поки що без досвіду у мілтеку, то на події вам покажуть, як увійти в галузь, покажуть реальні приклади та допоможуть зробити перші кроки. Події відбудуться 11 жовтня у Дніпрі та 25 жовтня у Полтаві. Більше інформації та реєстрація за посиланням в описі цього відео. Ви мене пробачте, я не є користувачем Тіктоку, тому деякі тренди звідти долітають до мене вже постфактум або десь, коли вони вже втрачають певну популярність, але в цьому конкретному випадку я вирішив все-таки не мовчати, а дати вам більше інформації, тому що стосується це мігрені. В Тіктоці знайшли спосіб подолати мігрень. Але спочатку скажу, що мігрень – це, напевно, інформація не для людей, у яких мігрень, а для людей, які не дуже, можливо, вдумувалися в те, що означає медичний термін мігрень. Я скажу, що мігрені – це не просто коли болить голова. Це насправді набагато серйозніший стан, який характеризується буквально величезною кількістю різноманітних симптомів, аж до того, що людина може частково не бачити, у людини може паморочитися в голові, людина може втрачати свідомість, людина може бути дуже вразливою до різноманітних тригерів, таких як світло, звук і так далі. Це може бути сильний локалізований біль, це може бути біль з так званою аурою, це медичний термін, ніякої езотерики, якщо що, і так далі. Тобто важливо розуміти, що мігрень і головний біль – це не синоніми і, напевно, не бажано використовувати їх як синоніми, тому що люди з мігренями не дадуть мені збрехати в коментарях, це куди більш серйозний стан.
І що його робить ще більш серйозним і неприємним, так це те, що у цього стану немає ані однієї якоїсь конкретної причини, ані одного типу перебігу цього стану, так і, відповідно, одного лікування, яке підходило усім. Тобто мігрені у різних людей виникають з різних причин, перебіг мігреней проходить по-різному, і, відповідно, лікування різноманітне підходить також не кожній людині. Комусь підходять стандартні нестероїдні протизапальні препарати, комусь треба більш серйозні знеболювальні, комусь допомагають певні типи антидепресантів, хтось лікується ін'єкціями ботоксу і так далі, і так далі. Тобто ми маємо з вами зрозуміти, що мігрень – це не якийсь один конкретний стан, це насправді набір станів, набір схожих і не дуже симптомів, які дуже відрізняються від людини до людини. І, значить, що виникло у Тіктоці? У Тіктоці певний час дуже популярним був тренд, який називається «МакМігрень». Тобто люди пропонували зробити конкретне замовлення у Макдональдсі, яке, за повідомленнями користувачів Тіктоку, лікує геть у всіх мігрень. І це замовлення дуже незвичне і дуже специфічне. Це Кока-Кола і картопля фрі. Це мало вилікувати мігрень геть у всіх людей, за повідомленнями людей з Тіктоку. І в чому тут проблема? Ну, давайте спочатку просто конкретно подумаємо про те, що у нас тут є. Кока-Кола. Там є якась невелика кількість кофеїну. Кофеїн і мігрень. У деяких людей дійсно може спостерігатися зменшення симптомів, якщо вони вживають кофеїн. У інших людей симптоми будуть погіршуватися. У третьої категорії людей кофеїн є потужним тригером до старту мігреней. Вже не дуже універсально, правда? Також і в Кока-Колі, і в картоплі фрі є певна кількість вуглеводів. Вуглеводи теоретично можуть допомогти в тому випадку, якщо тригером людини до мігрені є буквально відчуття голоду, відчуття зниження цукру в крові і так далі. Тобто якісь такі штуки, суто дієтичні, назвемо їх, можуть бути у деяких людей теж тригером. Відповідно, людина поїла і може не допустила реалізації цього тригеру або, скажімо, зменшила його вплив. Але при цьому також картопля фрі містить доволі багато жирів, які не є здоровими, особливо в великих кількостях. Тут немає, здається, такого якогось прямого впливу, хоча, знову ж таки, навіть певні типи їжі, зокрема, скажімо, жирна їжа, для певних людей також може бути тригером. Для людей, незнайомих з мігренями, і у кого немає в оточенні людей з мігренями, може бути дивним те, наскільки уважними ці люди мають або можуть бути до свого життя, щоб зрозуміти, що саме викликає їхній стан. Дуже часто лікарі рекомендують людям, які страждають на мігрені, вести щоденники для того, щоб можна було відстежити, з чого почалась власне мігрень, тому що ми не завжди можемо заднім числом зрозуміти, що там відбувалося в певний момент, і після цього почалася мігрень. Тому там можуть бути найбільш дивні поєднання. Наприклад, в статті, на яку я посилаюся, і, звісно, залишу в описі, згадують такий запис, як сир плюс дощ дорівнює багатогодинна мігрень. Тобто людина реально зафіксувала, що коли вона поїла сир і потім пішов дощ, у неї почалася мігрень. Можливо, це і не є прям причинево-наслідковими зв'язками, але тим не менше це дійсно хороша рекомендація від лікарів для людей, які мають мігрені, спробувати зафіксувати свій день протягом певного часу для того, щоб зрозуміти, що є тригером. Так от, Кока-Кола, картопля фрі, МакМігрень. <laughs> Як я вже сказав, комусь навіть теоретично це може допомогти, комусь може зробити гірше. Авторка статті, знову ж таки, на яку я посилаюся, говорить, що вона, як людина, яка страждає на мігрені, не може спробувати цей лайфхак, тому що у неї під час мігрені сильна нудота, також доволі поширений симптом, тому навіть сама думка про їжу у неї викликає неприємні асоціації в цей момент. Тобто, знову ж таки, це абсолютно точно не універсальний і не засіб, який допоможе абсолютно усім. І в цьому, напевно, одна з основних моїх претензій до TikTok-контенту або подібного контенту. Навіть коли йдеться про щось, що потенційно може мати користь, тому що, ну, хтось же це, напевно, сподіваюсь, не маркетологи Макдональдса, помітив у собі, наприклад, і поділився цим досвідом. І, можливо, комусь це підійшло б і допомогло, так? Але Так як контент дуже сильно заточений на те, щоб обов'язково ставати віральним, щоб охоплювати якомога більше людей, контент стає більш одновимірним, він стає більш однозначним і в деяких випадках навіть таким радикалізованим, знаєте, тобто або так, або ніяк інакше. От оця штука допомагає всім. Тому що, очевидно, TikTok, який починається «Я знайшов засіб, який допоможе абсолютно усім людям вилікувати мігрень», це набагато кращий початок відео, аніж «Дивіться, є можливість, що для деяких людей спрацює спосіб, який спрацював для мене, тому я зараз з вами поділюся, але ж ми пам'ятаємо, що всі люди різні, мігрені у всіх різні, тому, можливо, є купа нюансів і так далі, і так далі. Цей TikTok вимкнули на перших словах. Тому... Знову ж таки, я часто говорю про TikTok, про подібні вірусні форми контенту і так далі. Проблема, звісно, не лише в цьому, але в цьому конкретному випадку я все-таки хочу зосередитися на тому, що такий контент опускає занадто багато деталей і десь може навіть створювати у людей хибні очікування, тиснути на людей і так далі. Тому чи може комусь допомогти МакМігрень від мігрені? Напевно, може. Чи можна це називати універсальним засобом і пропагувати на широке коло людей, типу обов'язково спробуйте там і так далі, і так далі. Я не думаю, що це правильно, і знову ж таки ці одиничні якісь демонстрації того, що десь комусь це допомогло, це зовсім не те саме, що якась вибірка інформації, яка була проаналізована науково, проведено дослідження з відповідним дизайном, з статистичною обробкою інформації і так далі. От тому, проблема якраз в тому, що перший тип контенту, такий, як в даному випадку ми говоримо про TikTok, розлітається набагато швидше, охоплює набагато більше людей, ніж якісно проведене дослідження з тієї ж теми. І тут я скажу ще одну думку, тому що, знову ж таки, іноді люди з мігренню дійсно можуть відчувати себе, скажімо так, обділені науковою інформацією, тому що і лікарі можуть говорити про те, що, ну, ми не можемо визначити точно вашу причину вашої мігрені, ми можемо спробувати відслідковувати тригери, також ми можемо спробувати геть увесь діапазон ліків, які зараз існують, і побачити, чи вам щось підійде в діапазоні від ібупрофену до якихось потужних антидепресантів і так далі. І дійсно це може відчуватися як певний, якщо не інформаційний вакуум, то точно відсутність тих питань, точніше відсутність тих відповідей і рішень, на які людина могла б розраховувати, але, на жаль, як є, це занадто складне і багатофакторне захворювання, щоб мати якусь одну конкретну відповідь. Тому я знову ж таки розумію, чому люди хотіли б отримати якесь таке просте рішення, як просто замовлення в Макдональдсі. На жаль, в даному випадку це так не працює. І тут, як і в багатьох інших випадках, все набагато складніше, ніж говорить якийсь рандомний лайфхак з Тіктоку. Ну і до новин передової науки. Науковці змогли викликати у голих землекопів рак. Я розумію, що люди, які, можливо, мало знають про голих землекопів, не дуже розуміють, в чому така революційність цієї новини, тому що рак не така штука, яку прям складно викликати. Проблема з раком навпаки в тому, що він виникає занадто часто, і ми часто не можемо з цим нічого вдіяти. На модельних тваринах дуже успішно науковці вміють викликати рак, виводяться цілі види лабораторних щурів, які обов'язково після певного віку розвивають певні онкологічні проблеми, якраз для того, щоб можна було досліджувати певні терапії, ліки і так далі, і так далі. Тобто ніколи з цим, здавалося б, не було якихось проблем. Але голі землекопи – це доволі унікальні гризуни. Вони унікальні тим, що вони живуть, як для гризунів, доволі довго. І, що найважливіше, вони протягом усього свого життя зберігають, так би мовити, молодий фенотип, тобто вони генетично і фізіологічно ніби залишаються здоровими, плідними і, як довго вважалося, ще 10 років тому вважалося, що вони взагалі не хворіють на рак, і лише в 2016 році були зафіксовані перші випадки раку у голих землекопів. Відповідно, такий цікавий організм не може не викликати інтересу у науковців, зокрема в плані дослідження в сфері онкології. Але ми не можемо зрозуміти, що відрізняє організм, який настільки стійкий до пухлин, від організму, який більш вразливим є, якщо у цьому порівнянні у стійкого організму буквально ніколи або дуже рідко виникає рак. Відповідно, науковці протягом певного часу намагалися зрозуміти, чи можуть певні генетичні зміни, певні зміни в ДНК голих землекопів викликати, власне, у них і запустити карциногенез, тобто якісь Ракові пухлини, їх виникнення і так далі. І донедавна таких успішних спроб не було, тому що навіть коли цим гризунам вносили той самий такий злитий химерний ген, який у інших гризунів абсолютно успішно, якщо можна так сказати, запускає онкологічні процеси, то для голих землекопів це не працювало. І лише якщо разом з додаванням цього злитого гену, який викликає пухлини, прибрати у голих землекопів два гени-супресори, тобто ті, які навпаки заважають розвиватися раку, вимкнути ці гени, це гени, якщо вам цікаво, P53 та RB1. І от в такій комбінації, коли додали гени, які викликають рак, і вимкнули гени, які, як виявилося, успішно його супресують в голих землекопів, лише тоді вдалося у 30% модельних тварин, точніше досліджених в цьому експерименті тварин, власне, почалися процес утворення пухлин. Чому це настільки важливо? Тому що лише в такому випадку ми можемо зрозуміти, в чому, ну, власне, тут вже на генетичному рівні зрозуміли, в чому, як мінімум, частина генетичної стійкості голих землекопів до онкологічних захворювань. По-друге, тепер, коли у нас є можливість запускати ці онкологічні процеси, онкогенні, точніше, бо онкологія – це наука, розділ медицини, який вивчає ракові пухлини. Це важливо не плутати, насправді, перепрошую, якщо раніше я десь трошки плутав це. Так от, тобто, коли у нас тепер уже є можливість мати тварин, які є надзвичайно стійкими до раку, але у яких буває рак, в яких ми можемо викликати рак, то ми можемо досліджувати також, як у них він перебігає, чи можна якимось чином взяти їхні природні способи захисту, супресії раку і так далі, і використати в терапії для інших гризунів, а в майбутньому для людей. Тобто це абсолютно надзвичайно важливе досягнення, яке рухає вперед онкологію як науку. І, очевидно, висновки науковців є куди більш конкретними і деталізованими, ніж те, як я вам зараз про це розповідаю. Зокрема, стало зрозуміло, що у ці процеси онкогенезу у голих землекопів, вони також потребують багатьох генетичних подій, генетичних змін, і, відповідно, це набагато ближче до того, як все відбувається в людському організмі, ніж, скажімо, у тих же щурів, які використовувалися до цього. Тому це дослідження дійсно важливе і робить важливі кроки вперед в розумінні того, як рак виникає, перебігає і потенційно лікується у людей. Звісно, я розумію, що абсолютно жахливо звучить про те, що науковці викликають навмисно рак у тварин. Я розумію абсолютно, що це для багатьох є десь негуманним, десь неприпустимим і так далі. Але і я прекрасно розумію емоційну складову цього питання, правда. І так само хочу сказати, що я спілкувався з багатьма науковцями, які працюють з модельними тваринами, і в жодній з тих людей, з якими я про це говорив, я не бачив якихось монстрів, яким подобається щось робити погане, бідним мишкам і так далі. Навпаки, науковці часто з таким трепетом ставляться до тварин, вважаючи їх, ну, якщо не співавторами того дослідження, то дуже важливими співучасниками наукового процесу. Тому що так, поки у нас немає можливостей повністю відмовитися від модельних тваринних організмів, не дозволяють поки що ніякі симуляції і так далі, досліди в пробірках замінити повноцінно організм. Якби у нас була така можливість, то ми б мали взагалі дуже сильно іншу медицину і інші галузі науки також виглядали б дуже сильно по-різному. Знову ж таки, всі дослідження, вони проходять етичний комітет, тобто будь-яке заподіяння шкоди, воно має бути виправданим, воно має бути все одно з дотриманням багатьох етичних обмежень і все таке. Тому так, я прекрасно розумію, що це звучатиме для багатьох людей все одно неприпустимо, але це те, завдяки чому наука розвивається, і, зокрема, завдяки таким дослідженням ми розвиваємо і наближаємося до різних терапій, ефективних, які застосовуватимуться для людей для лікування раку. От. А говорити про те, що науковці погані, тому що вони щось там шкодять щурам, іншим гризунам, ну, я просто серйозно, коли я про це подумав і думав про те, як я буду розказувати це вам, я згадав історію про те, як в моєму селі сусід просто ставив якісь пастки для мишей і потім їх якось вбивав просто на вулиці. І це і жорстоко, і погано, і ніякої користі для суспільства в цьому не було. Так, він захищав своє якесь майно від гризунів, які є, очевидно, шкідниками. Але я веду до того, що багато таких тварин гинуть в куди менш корисних обставинах, скажімо так. Тому якимось чином закидати науковцям в провину, що вони працюють досі з тваринами і проводять дослідження на тваринах, ну, все-таки якось поки що без цього ніяк. І знову ж таки повторю, що науковці точно в переважній більшості, я впевнений, не ті люди, які є просто якимись садистами, які хочуть знущатися над тваринами або що. От така інформація на сьогодні. Напишіть, будь ласка, свої думки з приводу кожної теми, що було цікаво, що було новим, з чим ви не згодні. Я також розумію, що не все, особливо в останній темі, може бути сприйнято однозначно. От, тому, будь ласка, висловлюйте свої думки коректно, звісно, тому що так вибудовується правильний якийсь діалог. Ну, а я також хочу подякувати усім людям, які підтримують канал фінансово. Без вашої підтримки абсолютно точно нічого б цього не було. Тому надзвичайно вдячний усім, хто після усіх донатів на Сили оборони знаходить в собі можливість і мотивацію підтримувати ще науково-популярний контент, де я намагаюся виважено розповідати вам про різні цікаві та корисні штуки. Таким чином, я точно знаю, що є люди, які вбачають цінність в тому, що я роблю, і мені стає надзвичайно приємно, що ви таким чином дозволяєте мені продовжувати цим займатися. Якщо ви раптом просто зараз захотіли долучитися до когорти людей, які забезпечують діяльність цього каналу, то в описі ви знайдете посилання, запрошую вас оформити підписку і таким чином підтримати канал «Клятий раціоналіст» і мене, як його автора та ведучого. Всім, всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайку та ваші коментарі. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.